Усім привіт! вісімнадцяте грудня, вісімнадцятий день психологічного адвент-календаря. Напередодні Нового року ми часто прагнемо закрити всі незавершені питання, повернути борги, завершити робочі звіти чи, можливо, навіть розібрати завали вдома. Але також Новий рік – це чудова нагода завершити ті справи, які ви бажаєте залишити у поточному році, і не переносити на наступний. Можливо, щось вже втратило актуальність, але за звичкою ви все ще продовжуєте це робити. Або щось вимагає нових рішень, а ви ще користуєтесь старими. Тому сьогодні я пропоную корисну навичку уміння розпізнавати та відпускати те, що більше не потрібно. Чому важливо завершувати та відпускати? По-перше, неактуальні справи забирають ваші ресурси. Можливо, ви досі витрачаєте час на проект, який більше не приносить радості чи результатів, або підтримуєте звичку, яка давно втратила сенс. Завершуючи такі справи, ви звільняєте енергію для нового. По-друге, старі рішення можуть бути вже просто неефективними. Світ змінюється, ми змінюємося разом із ним. Те, що колись працювало, може вже не відповідати вашим реальним потребам чи бажанням. Так, наприклад, сталося і з моїм каналом. Мені спершу здавалося, що на аудіокнигах можна розвивати канал, але це стало проблематичним, тому я наважилася на нові кроки. І по-третє, відпускати – це означає не втрачати, а створювати простір. Завершуючи щось, ви відкриваєте місце для нового, для того, що зараз для вас важливіше. Звісно, це може бути дискомфортно, навіть страшно відпустити щось, до чого вже звик. Але якщо це вже не приносить користі, а може й дарма забирає ваш час, то триматися за це є певною стагнацією, гальмуванням вашого розвитку. Як розпізнати те, що варто завершити чи відпустити? Подумайте про свої справи та запитайте себе, чи приносить це мені радість, чи відповідає це моїм цілям і пріоритетам, чи хочу я продовжувати це у наступному році? Перегляньте список справ, візьміть аркуш паперу і запишіть усе, що ви робите чи чим займаєтесь. Поділіть це на три категорії: те, що я хочу перенести у новий рік, те, що потрібно завершити, те, що потрібно відпустити. Створіть місце для нового. Після того, як ви визначили, що більше не актуальне, дозвольте собі сказати цьому «дякую» та прощавай. Практичне завдання на сьогодні. Виділіть п'ятнадцять хвилин, щоб переглянути свої справи. Визначте одну справу, яку потрібно завершити, І один аспект вашого життя, який можна відпустити. Складіть конкретний план дій, що зробити, щоб завершити чи залишити це позаду до кінця року. Поділіться в коментарях, що ви вже завершили цього року і чому це було для вас важливим. А також, що ви готові відпустити, щоб звільнити місце для нового у вашому житті. До речі, друзі, поділіться також, які ще навички ви вважаєте важливими, про які я ще не розповідала. Буду вдячна за нові ідеї. До зустрічі завтра із новою навичкою.